Вітаємо усіх шанувальників футзалу на черговому поєдинку сьогоднішнього ігрового вечора. Перша Сергій Власюк та 11 номер Павло Чух на основу до Пилипенка. Той ліворуч, Єжилий. Відкривався під передачу, удар, гол! 1-0! Чудовий розіграш від Planit. І хлопці відкривають лік забив. Це єдиноборство Лео Хоміно. Знову Гірдовоїн, Горощук. Передача п'ятої від Павла Чухни. Кутовенко, вихід віч-на-віч, удар! Горощук не зумів вдарити. А якщо бути точнішим, Куріного заблокував Кіпа. Удар ближній кут. Знову Рощук. Ось такий футзал набагато більше імпонує оболівальникам команди SoftServe. Хомін з другої спроби на Батагу. Кутовенко один. Гірдовоїн, майже вихід віч-на-віч. Стелиться Власюк. Близь. Кіпа поміж ніг. Знову Стень. Передача на Горощука. Вихід віч-на-віч. Удар! Гол! Юрій Горощук! У нас рівновага. Нарешті зі своєї сторони SoftServe зробив усе. Продовжувати грати у футзал. Батагов. Ліворуч віддає непогану передачу. Либа! Удар від Єжилов! Це вже дабл пенальті. Зараз Кутовенко помиляється. Власюк! Вихід віч-на-віч. Хомін! Вийшов із воріт. Так. Горощук пройшов Єжило. Горощук по центру на добиванні Стен не зумів прошити Хоміна. Атака 3-2. Хомін піддає передачу. Либа! У ближній кут Василь Власюк. З великим нетерпінням повертаємось на перегляд другого тайму третього під номером шостим. Також з-поміж учасників другого тайму удар! Гол! Який м'яч забиває Іванов! Хто би міг повірити? Ну, зняв павутину. Надає по ходу звітного ігрового дня. Завтра продовжимо. Батагов віддає передачу Гірдовоїн. Кут доволі гострий. Власюк. Ну а для чого? 3 в 2. Кіпа. Надто далеко до воріт, правда, наважився на цей удар. Стень з лівої у ближній кут Хомін. Допомогу одноклубнику. Атакують правим флангом. Горощук пробиває рикошет, Хомін на висоті. Мою увагу. Та й з точки зору удар від Чухни, немає взяття воріт. Як же цього виду спорту, правда, тут елегантно прийшов суперника. Стень у ближній кут. Камінь в город цього універсала команди SoftServe. Як тут же він ледь не відправив у глибокий нокаут команду Пилипенком. Либа, Єжилей у строю. Є можливість удару! Чухна! Потрібно виконати цей удар. Стень бере розгін, пробиває під поперечку. Власюк вступив єдиноборство. Стень. На Чухну. Кіпа один. Вихід віч-на-віч, Кіпа, потрібно забивати. Удар з лівої, гол! 2-2! Микита Кіпа! Ну, говорили ми про небезпечні нагоди, які...
Набирає швидкість Батагу. Віддав центральну зону. Передача на Батагу, вихід віч-на-віч, удар! Який момент Власюк! Конкурентом Едвантіс у випадку перемоги над Едвітіо може втрутитись у боротьбу за медаль.